Так. Найк. Так, Найк знову в нас. У мене тут О, Spotify. Adidas. Найк, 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 Найк.
А чому?
Ну, Найк.
А, а де ця голова, де вона?
Не знаю. Так, я голосую за це. Гра починається через 2, 1. Проголосую за тему логотипів. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тинь. Усе. Ми телепортували. Так. Я встиг тільки на цю. О, як. Усе встиг. Та щось там.
А де ця голова, де вона? Де
О, і все. Ми виграли. Давайте поки будемо веселитися, наприклад, посмішка така.
І ти
Тік. А, наприклад, ось так. У мене така і була, так? Так. Мамо, я знімаю відео. Тик. Ой! Яйця дракона. Справжні. Золоте яйце, блакитне яйце, якесь механіко яйце. Я його так назвав. Рожеве яйце, морське яйце, королевське яйце та найзвичайніше.
А тут навіть весело мені.
Червоний день веселий.
О, Макдак! Так.
Де Макдак?
Бургер Кінг.
Де Макдак? Де Макдак? Де? Де Макдак? Де?
Опа, ганста. Ого, Тако Белл. Тако Белл як.
Де Макдак? Де? Де Макдак?
Так, дівчинка, ти. О, вона встигла. Доміно, доміно, доміно.
А де Макдак? Де Макдак?
Не знаю. Так. А вони такі швидкі. Піца Хат.
О, Макдак.
Піца Хат, Піца Хат, Піца Хат. І метра. Усе. Давайте я вам ще щось покажу. О, якась посмішка. Це посмішка. Посмішка з чистими зубами. Це якби, ну, тобі. Це якби ти сильно хочеш поїсти.
Сам ты понимаешь, что тебе надо переделывать видео?
Так.
Я три вже сказала, це тобі, це тобі, це тобі, це вже постійка.
Так, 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 Так. О! О, дивіться! Це якесь для мене нове навіть відкриття. От ось так я стрибаю. Who let the dogs out? Who let the dogs out?
Де чай?
Лежи, потім точно.
Пім.
Дай чашку свою.
Якась літера. Пі. Ні.
На тобі, мамо. На тобі.
Ну, Ну, проблем.
На тобі.
Давай, хлопчик.
О, це Макдак.
Ні, це не Макдак. Хлопчик, біжи. О, дивіться, тут, тут, тут. Who let the dogs out? Тут, тут, тут. Who let the dogs out? Тут, тут. Out. Тут, тут.
На, села.
О, ось буква Пі. А я її не побачив.
Чому в мене переключається? О, дивіться, бім-бам-бум-бам. Давай, хлопчик, в тебе буква Пі. О, все, перегони закінчилися. Давайте проголосуємо, знаєте за які? Мені ця буква Пі не подобається, тому Nike ось ті всі. О, Макдак, я хочу Макдак. Три, два, один. Пуск, пуск. О, перегони починаються.
Де Макдак?
Яблуко.
Де Макдак? Де Макдак?
Не знаю, вже пропав кудись. Ого! Яблучко знову в нас таке смачне. Таке смачне воно в нас. Таке смачне.
А получается, завтра у вас последний день в школе, да?
Майкрософт.
Ребят,
Так.
и каникулы?
Три, два, один. Пуск. О, дівчинка, ти там. Знову на Microsoft. О, Microsoft. Ось він. Адідас якийсь. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Бам-ба-бам. Юху, ми виграли. Давайте будемо наблюдателем. Цей хлопчик майже добіг до кінця. О, він добіг. Ще хлопчик і дівчинка залишилися. Давай, хлопчик, біжи.
На перерыв вышли.
Кока-кола.
Зайди в карту, то Роблокса, бо це лава. Ну зайди.
Зараз.